Вітаю вас, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Прямо зараз поговоримо про ситуацію на фронті та навколо. З нами вже на зв'язку пан Олександр Коваленко. Моє вітання, пане Олександре.
Вітаю.
Пане Олександре, давайте почнемо. Я просто взагалі не дуже розбираюся, що це таке, але бачу, що навколо цієї історії якась балаканина йде, щось там напруга. От це ДСНВ, ДСНВ, ДСНВ. Це, я так розумію, новий важіль Російської Федерації для маніпуляції, шантажу. Що це таке? Бо які, цікаві, які наслідки сьогодні Російська Федерація у себе після вчорашньої тої балаканини, ну, прийняла закон про вихід з ДСНВ. Що це, які наслідки? Про що це взагалі?
Ну, скажімо так, які наслідки? Та ніяких. <laughs> Що найцікавіше. Ну, це, по-перше, черговий ядерний шантаж з боку Російської Федерації, яка намагається таким чином тиснути на країни Заходу, щоб вони не допомагали Україні. У чому він полягає? У чому сенс? Нібито, що вони зараз як почнуть виробляти велику кількість, неконтрольовану велику кількість ядерної зброї, у них буде зараз розв'язані руки, щоб створити там десятки тисяч цих боєголовок, міжконтинентальних балістичних ракет і все таке інше. Тепер от бійтесь, бійтесь, ми будемо найпотужніша ядерна країна в світі. Але насправді, ну, усі розуміють, що технічно та технологічно Росія на це не спроможна. Декілька років тому саме Росія була причиною анулювання договору ракет середньої малої дальності, РСМД. Фактично тим, що саме вона порушила цей договір, створюючи ракети з відстанню знищення об'єктів дальністю польоту більш ніж 500 кілометрів сухопутного базування. Таким чином, Росія постійно якось створює ось ці умови для того, щоб будь-які домовленості минулого, іноді досить такі, ну, які мали серйозний вплив, а вони були анульовані. Що це їй дає? Ну, знову ж таки, шантаж ядерною зброєю, то, чим вона займалась завжди, десятки років. Я навіть зараз пам'ятаю, коли Борис Єльцин, він погрожував Біллу Клінтону ядерною зброєю під час початку операції НАТО в Югославії. І що? Ось погрожував Борис Єльцин ядерною зброєю. І що? І так само кожного року, кожного десятиліття, кожної декади відбуваються якісь погрози. То погрожують Туреччину втопити в Чорному морі, то погрожують Великобританії, то ще комусь. І питання найголовніше, і що? Навіть Україні за 2022 рік неодноразово погрожували використанням тактичної ядерної зброї. І що? Тобто все це треба сприймати вже виключно як виставу для внутрішнього споживача. Ура, патріотичні настрої повинні якось стимулюватися, тому що стимулюватися якимись перемогами в зоні бойових дій в Україні вони не можуть.
А воно стимулює, пане Олександре? А воно стимулює. Я от вчора бачив шматок цієї промови його, і він коли про ці от Авадо Кедавру ДСНВ ото сказав, вони там хтось аж встав. Що я просто не зрозумів сенс цього вставання, що воно їм надає, що воно їм надає, чому вони так цьому радіють.
Нічого. Ну от і ось у чому сенс, нічого.
Нічого, просто.
Скажімо так, в російських під'їздах фекальні сталагмити не зникнуть від цього.
Ой, так. Так, і бачили, да, ви цей Еверест з фекалій, на який там хтось піднявся?
Так.
Ну це взагалі, ну піднявся хтось іще чайку попив там. Ну така собі історія. Так, слухайте, далі давайте рухатися з цього ж розділу наратив таки почув, що стратегічна зброя стратегічного стримування Сполучених Штатів Америки добігла строків зберігання, і що там все в Сполучених Штатах прогнило. Прогнило, немає нічого, то чи так, чи ні, спростуйте або підтвердіть.
Ну все, голими руками можна ту Америку брати. Все, висаджувати десант біля Білого дому і вперед.
Можна, да, вже? Ага.
Там, ну насправді ми ж розуміємо, що ось цей наратив, він з'явився недаремно саме під відміну, під ДСНВА.
Ага.
Чому? Тому що треба знову ж таки демонструвати, ми можемо робити ядерну зброю, у нас її багато, ми можемо погрожувати всьому світу, а от в американців взагалі термін зберігання вже закінчився. Вони взагалі там почнуть скоро вибухати на своїх ракетах. В них проблеми, а в нас так гарно.
Ой-ой-ой.
Ну, мені дуже цікаво, ось люди, які живуть ось в таких умовах, доісторичних, я би навіть так казав, майже по всій країні.
Угу.
Вони реально думають та вірять в те, що в Америці, де інтернетом, смартфонами, виробництва якої, автомобілями, Тесла теж саме, та іншими елементами високотехнічного та високотехнологічного порядку користуються навіть мешканці ось цієї країни доісторичної, якою є Російська Федерація, там дійсно щось може з стратегічного озброєння добігати свого терміну збереження, і нічого нема, і ніхто це не займається обслуговуванням, регламентними ремонтними роботами і все таке інше. В це вірять люди, в яких навіть не проводять ремонтні регламентні роботи каналізації, якщо в них взагалі є каналізація на вулиці. Ну, ось це найцікавіше питання. Відповідь ми всі розуміємо. Це банально ІПСО, наратив, яким зараз намагаються також підняти ось цей бойовий дух серед середньостатистичних росіян.
І ПСО. А мені також цікаво стало, от коли оцю я новину почув про те, що там строки підходять. Я згадав, якусь десь побачив інтерв'ю про біолабораторії. В Росії біолабораторії, вони взагалі повсюду є біолабораторії, які б'ються з різними хворобами, там з чумою, там ще з якимись паразитами. Вони є. Так ось, там така була історія, що десь на російській цій біолабораторії фільтри стоять, великі фільтри, які фільтрують повітря і таке інше. І ось там людина розповідала, ну, яка працювала там і бачила. Він каже, що ну ось, він одягає цей росіянин цю костюм, цей всей, іде до фільтра, витягує його, іде на вулицю, вибиває. І потім назад. А то його питає, а як же ж так, що ж ти робиш? Це ж так не може. А що ми, говорить, знаєш, скільки воно коштує? У нас нема стільки коштів. І назад той фільтр туди. І я так думаю, ого, ну це ж принцип праці взагалі по всьому. Я так думаю, що і при ядерному зберіганні в них, ну, приблизно може така ситуація, я не знаю. Тому вибухати, мені здається, що почнуть вони там через якийсь час, якщо там чогось не зроблять, то ну, просто така собі історія. Слухайте, наступна новина із нашої улюбленої з вами Білорусі. Там смертну кару. Повернули смертну кару за держзраду, і ось вона буде стосуватися також і чиновників, і мобілізованих військових, я так розумію. Це що таке? Це для чого? Це для того, щоб армію свою так налякати і тримати в кулаці, щоб не розбіжалися і, не дай Боже, там ніяких не було поповнень кудись у бік держзради? Чи що? Чи для чого це?
Ну, з одного боку, це дійсно репресивний формат, репресивна дія щодо військовослужбовців, щоб їх залякати. З іншого боку, там постійно говорять про мобілізацію, велику мобілізацію. Наприклад, останнього разу казали, що взагалі будуть створювати десь до 150 тисяч кількісно такий мобілізаційний актив, назвемо це так. Але виникає інше питання, як можна сформувати таке угруповання на 150 тисяч в країні, в якій взагалі більш-менш боєздатна кількість армії – це не більше 14 тисяч. Як будуть забезпечувати ці 150 тисяч технікою, спорядженням, всім іншим. Ну, це багато таких вже питань, але так, ну, це залякування в першу чергу. В першу чергу це залякування, тому що Лукашенко розуміє, що в тій ситуації, в якій він опинився, з одного боку, він такий самий військовий злочинець, як і Путін, і після закінчення війни, коли фактично вже Україна поверне усі свої кордони згідно з 1991 року, міжнародно визнані кордони, то буде питання, а кого будуть притягати до відповідальності? Військові злочинці повинні будуть знаходитись на скам'ї підсудних, лаві підсудних в Гаазі.
Угу.
Отже, Путін, та ні, Путін, я маю сумніви, що він там опиниться. А от Лукашенко, як безпосередньо людина, яка була його, ну, не можна казати, що білоруська армія так виконувала такі ж функції, як і російська, приймала участь, але сам Лукашенко надав на це дозвіл, він також є військовим злочинцем, він надав свою територію, свій повітряний простір, через це гинули цивільні українці в великій кількості, взагалі відбулось вторгнення на північний плацдарм, тому є і ризик того, що і Лукашенко можуть здати.
Угу. Слухайте, а мені здається, що оця історія зі смертною карою повернеться проти нього. Ну він же ж там нелегітимний, ну фактично, так? І все, що він робить, йде <laughs> проти їхньої держави, не на користь, її там санкції, таке інше, звинувачують у всьому. Я не думаю, що там білоруси дуже щасливі від цієї всієї історії. Тому мені здається, що і він може не доїхати до Гааги, і на саме час закон вже прийнятий, і смертна кара якраз і на нього може чекати. Тобто подивимося там, хто там доїде до тієї Гаги, але шансів дійсно не дуже багато вже і того самого Лукашенка. Слухайте, надалі, що, ну, ви чули, да, всі цю історію про Молдову, там про Кишинів, про захоплення аеропорту, можливі десанти і таке інше, і таке інше. Що думаєте з цього приводу? Слухайте, чи це взагалі можливо і чи, ну, На сьогодні Молдова готова цим атакам протистояти чи ні? От якщо дійсно це станеться.
Захоплення аеропорту в Кишиневі, на мій погляд, це все ж таки перебільшення. Тому що як це зробити? А це буде що? В повітряний простір Молдови заходити військово-транспортний літак з російською десантурою?
Та, ну, так.
Ну, а як він туди зайде? Через повітряний простір України, над яким його 100% знищать?
Ага.
Ні. А можливо, це може бути гібридна операція, цивільний літак, на якому будуть знаходитись туристи, які транзитом через якусь країну потрапляють в Кишинев, і безпосередньо вже відбуваються там події, коли вони власноруч якось собі можуть...
Ага. О. Ну, Турція, пам'ятаєте, пане Олександре, в Турцію ж перекинули, побачили у цього чеченського інструктора, там, якого пов'язують з різними Так.
Як перевести зброю?
А зброї, кажуть, багато в самій цій, в Молдові, там ці ж склади, шмади, я не знаю, якісь кіберги.
Склади добре, ти опиняєшся в Кишиневі, в аеропорту, ти повинен виконувати свою бойову задачу. Отже, одразу у тебе зброя в руках є? Ні. Її тобі принесуть? Ні. Через пости охорони не перенесуть. Отже, це сумнівно. Це інший варіант. А варіант це, скоріш за все, в першу чергу, не десант безпосередньо в Кишиневі, в аеропорту, а це те, що в Кишиневі зараз присутня велика кількість бойовиків, які під виглядом цивільних приїжджали до Молдови, туристи. Вони там зараз знаходяться і чекають того часу, коли може розпочатися повноцінне захоплення Молдови з використанням як російського угруповання миротворчого в Придністров'ї, так і незаконних військових формувань, так званої ПМР. Але, знову ж таки, я не зовсім розумію, чому саме з Кишиневу їм потрібно з аеродрому починати. Тому що, скажімо так, якщо Молдові буде якась допомога, якщо Молдова звернеться за допомогою до країн-партнерів, наприклад, Україною, то це буде не авіаційного сполучення допомога, а це буде сухопутна вже допомога через Придністров'я.
Попутно, так.
Тобто Придністров'я до свидання.
Ага.
Тому сенс саме захоплення аеродрому, ну, я так собі уявляю. Так, звісно, це ключовий об'єкт, це стратегічний об'єкт, але це буде витрачено ресурс на об'єкт, який буде нести... Ну, країни НАТО не допоможуть Молдові, це всі розуміють.
Ага.
Румунія не допоможе Молдові, виключно тільки на Україну вона може розраховувати.
Так, ми розуміємо це.
Доцільніше, на мій погляд, було Захоплення аеродрому в Меркулешті, тому що саме захоплення цього аеродрому, воно надає можливість виходу на Бельци та Фулешти, і таким чином це розрізає Молдову одразу на дві частини, на північну та центральну, а на півдні Гагаузія.
Меркулешті. Угу. Гагаузія.
Гагаузія, яка не краще, аніж Придністров'я.
Не краще.
Отже, фактично, таким чином центр може опинитися в такій собі блокаді. І в Кишиневі на той час треба каталізувати, можуть бути каталізовані, активізовані політичні сили, протестні настрої, умовні протестні настрої. І саме під ці протестні настрої ці бойовики, які вже знаходяться на території Молдови, вони якраз і можуть задіяти силовий варіант зміни влади в країні.
Ага, ну ви виключаєте ще ці, от ви кажете, зброї в них нема. Оце бачили ролики безконтактні бої, коли вони без зброї <laughs> розкидають товпи. Може, отаких туди зашлють, чи ще якась історія. А ще, ну, взагалі там має, ну, читав, що Майя Санду, ну, не знаю, там, ну, похизувала. Вона була присутня, я так розумію, у Польщі, чи ні? Ну, у Польщі під час промови Байдена. Сказала, що це дуже добре, і її відзначили окремо, Байден її окремо відзначив. Ну, я думаю, що тут ми йдемо одним пакетом. Одним пакетом і Молдова, і ми, мені так здається, що ось ця вся наша інтеграція. Тому і Байден дав такий сигнал, що Молдову також ніхто, ну, не буде покидати в цій всій історії і сприяти їхнім демократичним рухам. Слухайте, а ось ця історія, бачу, ну що, ну Буданов каже, що весна вирішальна історія, що там 70-та хвилина, рахунок 1-1, Данілов, цікаво мені, ну я до цього чув, ну, от, думаю, ну Данілов сказав це так офіційно, що наступ оцей російський, він вже почався і він йде, як 10-й день, 10-ту добу, але він ось, ну от він такий, бо на більше в них немає сили. І мені от цікава ваша думка. Слухайте, дійсно, оце великий наступ їхній іде, він почався, і він такий млявий, напівзахлинувся, чи ні? Чи вони накопичуються на весну, чи як? Чи що тут? Поясніть нам.
Ні, накопичення на весну нема. Є накопичення, яке буде використано на 24 лютого.
Буде, да?
Накопичення, наприклад, в Запорізькій області, Луганщина, знову ж таки. Але так, дійсно, ну, а хто щось очікував, щось феноменальне, щось глобальне, щось масштабне?
Так. Ну, пам'ятаєте?
Ні.
Курська дуга, битва за Донбас, Великий Кулак, оця вся рода мать і таке інше. Ну, всі налякалися всі.
До весни вийти на адміністративну межу Донецької області, так. Зараз вони поки що ніяк не можуть у полі під Бахмутом впоратись там з Кліщіївки на Іванівське. Як стояли, так і стоять під артилерійським вогнем.
Ага.
Так, скажімо, Ну, звісно, ми повинні розуміти, у пана Буданова значно більше інформація, ніж у мене, тому він володіє набагато краще, ніж я. Мабуть, він щось і знає.
Щось знаю.
Але скажу так, ну, ми вже неодноразово про це з вами говорили. У 2023 році я не бачу передумов для закінчення війни.
Та я пам'ятаю, так.
У 23-му, на мій погляд, вона не закінчиться, вона буде продовжуватись у 2024-му, але у 23-му році відбудуться події, які дійсно посприяють звільненню багатьох територій. Основна подія – це, звісно, ми розуміємо, це контрнаступ, черговий контрнаступ Збройних сил України, і за рахунок якого до фактично, ну, травень, червень ми вже побачимо перші результати, суттєві результати, тому що потенціал є, і він досить такий, ну, скажімо так, цікавий потенціал, який є у Збройних сил України по здійсненню контрнаступальних дій.
Угу.
І це не ось цей великий наступ російської армії, про який всі казали, і який ми зараз спостерігаємо.
Ага.
Коли Збройні сили України контрнаступають, то вони контрнаступають так, що це бачать у всьому світі. А не так, коли у всьому світі гадають, це наступ чи це не наступ?
На мапі, ми бачимо на мапі, так.
Це вони ще збираються чи вони вже пішли? Що це взагалі відбувається?
Ось так. Так.
Але ось це яркий показник того, на що дійсно на сьогодні здатна насправді російська армія. Ресурс дійсно вже не той, набагато гірший.
Угу.
І цей ефект від цього ресурсу бачимо сьогодні.
Цікава ваша думка, пане Олександре. Я думаю, що ви також помітили, що не були присутні на цьому шабаші ані Кадиров, ані Пригожин. Ну, не було їх там. Ті всі сиділи гривами, <laughs> махали, вставали там і таке інше, а їх не було.
Ну, Кадиров, він в двері не проліз, тому він був відсутній.
Що думаєте з цього приводу? Ага.
А Пригожин, ну а що йому робити? Він вже все, він вже не рукопожатний, як то кажуть. Про Пригожина ми можемо потрохи вже забувати.
То? А я думав, що це ІПСО таке, що от я весь час жду якусь підлянку від них, що вони там, ага, давайте тут ми зробимо вигляд, що у нас немає боєприпасів, закинемо таке ІПСО, будемо, знаєте, як репери, от у реперів така історія, вони між собою, ну, спілкуються, у них є дружба навіть, але в ефірі вони батли, там щось там один одного вбити хочуть і таке інше. От розумієте, про що тут такої історії немає, як ви думаєте?
Ні, тому що у них дійсно закінчуються боєприпаси.
Угу.
Тобто не те, щоб закінчуються вкрай, що вони взагалі в них закінчуються. Ні, їх стає все менше і менше, вони не можуть їх пропорційно розподіляти. В них відсутнє пропорційне розподілення між підрозділами, та навіть такий напрямок, як Бахмутський плацдарм на сьогодні, де сконцентрована найбільша кількість артилерії взагалі в зоні бойових дій, навіть там дефіцит критичний.
Угу.
Вони не можуть повноцінно використовувати артилерію. Якби вони повноцінно використовували артилерію, то, скажу так, щодо плацдарму на Бахмуті, там була б зовсім інша картина.
Угу, зрозуміло. Так, наступна історія. Сальдо. Сальдо анонсує, я думаю, всі пам'ятають. Цю людину анонсує повернення до Херсона. Слухайте, ну і там були, бачили ми, вони обстріляли зупинку і таке інше. Ну і тут люди питають, слухайте, чи не будуть вони намагатися там перетворити цей Херсон на другий, я не знаю, буде Бахмут, Соледар, не знаю, Маріуполь, ось на цю історію. Ну, просто рівняти його.
Вони зможуть здійснювати терористичні акти, але не більше. Повернути контроль над Херсоном, захопити знову Херсон вони вже ніяк не зможуть.
Ніяк.
А от що зможуть зробити Збройні Сили України, це як мінімум забезпечити буфер безпеки для Херсону.
Угу.
А буфер безпеки повинен становити десь приблизно 20 кілометрів по лівому берегу. А можливо це зробити виключно за рахунок контрнаступальних дій та визволення цієї 20-кілометрової буферної зони.
Угу.
Чи є така можливість, це вже інше питання. Але так чи інакше Збройні Сили України розглядають усі сценарії, та не завжди можливо прискорювати події, якщо ефект від цього сценарію буде мінімальний, але будуть великі втрати.
Угу.
Тому так чи інакше, але допоки не буде звільнено 20-кілометрової зони по лівому березі, як мінімум 20-кілометрової, на жаль, ці терористичні акти, вони будуть продовжуватись, але вони не означають, що там буде якесь повернення окупантів. Ні. На це в них нема жодного ресурсу, можливості, сил та засобів.
Угу. Зрозуміло. Ну, цікаво. Слухайте, ну наостанок, килимові бомбардування. Слухайте, які налякані всі ті мільйонські тисячі літаків полетять і почнуть свої килимові бомбардування. Ну, я взагалі бачив, як це відбувається, це дуже лячно. Взагалі, ну, килимові бомбардування, така історія. Мені цікаво, слухайте, чи дійсно таке можливо, там, ну, всі питають у період ось з 20 по 26 лютого, ну і взагалі, чи взагалі це можливо?
Активізація авіації буде, це правда.
Буде, да?
Але, знову ж таки, килимове бомбардування – це в першу чергу заходження цього літака на ціль безпосередньо. А якщо це відбувається в зоні, де діє протиповітряна оборона, то цей літак, він ґрунтовно знищується.
Угу.
Ми неодноразово це могли бачити в самому початку повномасштабного вторгнення в Україну, як часто знищувались російські літаки. А зараз не так часто. Чому? Тому що вони не заходять в зону, де діє наше ППО.
Не заходять.
Так, вони активізувалися, вони діють в зоні тимчасово окупованих територій, бо там відсутня наша протиповітряна оборона. І все. Фактично, це їх обмеження. За межі цієї зони вони не залітають, намагаються не залітати.
Угу.
А ті поодинокі, які наближаються до лінії боєзіткнення на ризиковану відстань, що з ними стає? Ну, ми бачимо саме серед знищених під час чергового звіту Генштабу Збройних сил України. Це в першу чергу Су-25, це ударні гелікоптери К-52. Чому? Тому що їх використовують, намагаються використовувати як компенсацію артилерії. Їм не вистачає зараз артилерії, не вистачає боєприпасів до артилерії. Тому вони намагаються їх, наприклад, штурмовиками Су-25 компенсувати. Дуже дорога така собі ідея. Не виправдано воно, але іншого виходу в них немає, і тому ці літаки знищуються нашими мобільними розрахунками з ПЗРК. А більша кількість, якщо з'явиться в зоні дії протиповітряної оборони, вона буде знищена. В них дефіцит з літаками, дефіцит з пілотами, тобто йти на такий ризик ради чого? Ради того, щоб провести якесь коврове бомбардування, ну, цей літак може навіть і не провести це бомбардування фактично. І, звісно, на 24 лютого будуть ракетні обстріли, буде використовуватись авіаційна ракетна зброя, будуть використовуватись інші засоби ураження.
Ага. Будуть.
Але казати про те, що це будуть якісь там 100 тисяч 500 літаків в повітряному просторі України, ні, такого не буде.
Угу. Слухайте, ну і літаків не так і дуже, і в них багато. Вони там регламентують якусь кількість, регламентують, але ж ну, ми розуміємо, що де якийсь не полетить, якийсь там поламається і впаде, там якийсь, там більшість зіб'ють і таке інше.
Ну так.
Ну слухайте, ну це утилізація. Вони, дивіться, вони утилізували там танки, артилерію, зараз людей ми не рахуємо вже. Ну, скільки, 145 тисяч. Зараз час літаків прийшов. Сама коштовна в світі утилізація відбувається, ну, після Другої світової війни, така собі. Зараз час літаків. Ну, бо що, така час прийшов. Дякую, пане Олександре, за те, що долучилися до нашого ефіру, і до наступної зустрічі.
Дякую, слава Україні.
Героям слава, нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночка, підписуйтесь на новини. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.